Продовжуємо цикл уроків по роботі з вкладкою mob. Ну, відповідно, вкладка Accounting буде такою самою. Відповідно, треба сьогодні подивимось, яку інформацію додавати, коли телефон прийшов вже до вас. Тобто, наприклад, ось mob шістсот вісімдесят шість J U F один, він третього числа зайшов на таможню, тобто бачимо, що статус таможні, він іде в Київ на Олесю Бурак. Треба, я його вчора отримав і розпакував, треба додати інформацію. Що я роблю? Я переписав I M E I код, він починається чи на вісімдесят шість, чи на тридцять п'ять. Додаю I M E I код, я переписав відповідну прошивку, додаю прошивку. Надалі прошивки ми уніфікуємо, і прошивки будуть випадати файликом, не файликом, а списком, серед яких треба буде вибрати відповідну прошивку. Ну, про прошивки це буде окремий урок, ось якби коли е, тут ми довнесемо всі зміни, але зараз просто попереджаю. І дата доставки, відповідно, я вчора отримав, ставлю нуль п'яте нуль дев'яте дві тисячі п'ятнадцятого. Як бачите, як тільки ми додали дату доставки, відразу статус нашого телефону помінявся, що він в Україні. І для наглядності виділяємо жовтим кольором, що телефон прийшов. Також потрібно перевірити аксесуари. Прийшов не, не просто телефон з плівкою, а плівка плюс бампер. Відповідно, просто додаю, що плівка плюс силікон плюс, тобто плюс бампер прийшов. Тобто, що ми зробили? Ми додали зелененький блок і ми її прошивку поставили дату доставку, перевірили аксесуари, ось, і виділили все для наглядності жовтим кольором. Це все, що потрібно знати для того, щоб додати те, що прийшло вам з пошти і ви його забрали. Все, дякую за урок.